Друзі, традиційно початок сезону в А П Л починається із Community Shield. І в цьому сезоні грав Кристал Пэлас із Ліверпулем. Е, і якщо чесно, за сто дев'ятнадцять років е, заснування клубу Кристал Пэлас вони виграють свій другий титул за останні чотири місяці. І це те божевілля, за що я люблю А П Л. Тому що команда, яка е, вся вартість гравців чотириста п'ятдесят мільйонів, обігрує команду, яка тільки в це міжсезоння підписала гравців на триста мільйонів. Вони просто виходять і обігрують чемпіона А П Л минулого сезону. Крістал Пелас вписує своє ім'я в історію, піднімає кубок над головою і робить всіх вболівальників А П Л просто безмежно щасливими, безмежно вдячними за те, що м, така казка можлива. За те, що можливо подивитися, що виходить звичайний середняк А П Л і дає такого серйозного копняка чемпіону. І це захоплює дух, і в мене зараз мурашки по шкірі. Я хотів би поділитися з вами цією історією. І зараз трішки уваги саме е, Ліверпулю, тому що вони підписали гравців на триста мільйонів. Е, вийшов Нкетіке, він в нападі, як на мене, відігравав на всі дев'яносто п'ять мільйонів, тому що ну, він, він був, напевно, найяскравішим сьогодні. Салаха я в цьому матчі не помітив. Гакпо намагався, він старався, він працював. Ну, він в цілому в кожному матчі, матчі така бойова одиниця. Відмітив би я ще Фрімпонга. Фрімпонг вийшов і забив крутий гол. І це те, що я відмічав в своєму відео, тому що це атакувальний півзахисник, захисник справа в Ліверпулі, він замінив Трента, він робить свою справу, але на протязі матчу я бачив, як він круто підключається до атаки, але через це були проблеми в захисті. Натомість був Мілош Керкез зліва, він також підключався до атаки, він не був такою помітною персоною, як Фрімпонга. І в цілому я не можу сказати, що він прям дуже сильно запам'ятався в даному матчі. Також на початку матчу не було ні Гравенберга, ні Макалістера в центрі півзахисту. Ну, в цілому я не можу сказати, що перший тайм Ліверпуль якось е, програв центр поля. Вони програли більше на контратаках, не програли, вони перший тайм якраз виграли. Вони на контратаках ловили по флангах і Фрімпонгу, і Керкеса. І за рахунок